Тенісний прогноз, тенісний огляд WTA Finals Ер Ріяд, Саудовська Аравія. Другий ігровий день. В другий ігровий день починають свої перші матчі 2 листопада група А. Група Штефі Граф. І в цій групі, хто забув, я вже анонсував цей турнір, але нагадаю: Аріна СОБОЛЕНКО, Коко Гофф, Джесіка Пегула і Джасмін ПАОЛІНІ. Таким чином, в перший ігровий день 2 листопада виходить на корти Ер Ріяду СОБОЛЕНКО, ПАОЛІНІ і Гоуф Пегула в американському дербі на саудівській землі. Отже, друзі, вмощуйтесь зручненько. Хто ще не підписаний на наш канал, ось прямо тут і зараз підписуємось, заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Хто хоче подякувати автору, хто хоче пригостити мене смачною кавою, в описі реквізити для цього. Дякую всім самим щедрим, небайдужим, щирим нашим глядачам, слухачам і підписникам. Отже, перший в групі А імені Штефі Граф відбудуться перші матчі на другий ігровий день уже. СОБОЛЕНКО, перша ракетка, ПАОЛІНІ, дивлюсь, на останню сходинку заскочила з восьмого місця в гонці, рейтинговій гонці по здобутку балів для підсумкового в WTA змаганнях. Таким чином, зустрічається із всієї вісімки сама найвища за рейтингом і найнижча із вісімки. Здавалося б, та що тут прогнозувати, правда? Впевнена перемога Аріни СОБОЛЕНКО і до ворожки не йди. Але ж я не погоджуюсь з букмекерами. Я завжди, практично завжди йду проти них. Тому що, ви знаєте чому? Тому що я з цієї причини і не рекламую На відміну від інших спортпрогнозистів, які практично майже всі рекламують хоча б якогось букмекера. Я не рекламую. Але, забігаючи наперед, скажу, якщо до мене надійде пропозиція від нашого українського букмекера, їх небагато, 2-3, таких, що можна визнати повністю українських, з яких до нашого бюджету поступають кошти, а не до якогось там Кіпру чи Кюрасао і таке інше. Таких букмекерів 2-3, не більше. Тому я і не прогнозую. Поки що від наших, від українських, до мене не поступало пропозиції. Поступить, буду рекламувати, кажу наперед, але тільки наші вітчизняні, які відстягують до нашого бюджету. Це така майбутньо рекламна пауза <laughs> була в нас, друзі. Отже, СОБОЛЕНКО ПАОЛІНІ. Я впевнений, що Джасмін ПАОЛІНІ, який, вже практично тридцятник, друзі, вона буде битися. Вона розуміє, що може це бути останнім її підсумковим. У СОБОЛЕНКО ще будуть підсумкові, я впевнений. А ось у Жасмін навряд чи будуть іще підсумкові турніри. Жасмін одразу на початку 2026 року, а це залишилося, 2 місяці, і вона буде святкувати 30-річчя, а це вже вік для дівчини в тенісі, в одному з найважчих видів спорту, де працюють всі м'язи. Це дуже велике навантаження і, скоріш за все, Джасмін проведе свій останній підсумковий. Давайте чесно будемо казати правді в очі. Тому я вважаю, що Джасмін буде грати як востаннє, як не в свої сили, з величезною мотивацією і просто неймовірно. Нагадую, минулий підсумковий виграла Коко Гофф. У Коко Гофф ще все попереду. А ось ПАОЛІНІ одна з самих вікових тут представлених. Давайте чесно казати. До речі, ПЕГУЛА і ПАОЛІНІ виходить у нас Так, найстарші це Пегула і ПАОЛІНІ. <clears throat> І я би, от, звісно, звернув би увагу саме на Джасмін. І знаєте, спочатку я хотів взяти плюс 1,5 фора по сетах на ПАОЛІНІ. А потім думаю, я візьму ще більш сміливіше. Я візьму так само, як і у попередніх двох матчах на Швьонтак Кіс і Анісімову Рибакіну. Я візьму тотал по сетах більше 2,5. Тим більше коефіцієнт 3,10, друзі. <coughs> Нажму паузу. О. Ох і смачно чиханув. Не хотів на камеру. Дякую на здоров'я. Дякую, друзі. Значить, правда. Бачите, я під час того, як оголошував коефіцієнт на тотал по сетах більше 2,5, матч Соболенко ПАОЛІНІ 3,10. Я смачно чихнув. Хай це буде до добру. Отже, друзі, забігаючи наперед, скажу відразу, не хочу займати багато вашого часу. Гоуф Пегула так само я прогнозую тотал по сетах більше 2,5. Тільки там уже 2,5 якраз і є коефіцієнт. Тотал по сетах більше 2,5, коефіцієнт 2,5. У мене, до речі, принаймні так показує той букмекер, якому я довіряю. Ну, поки що. Завжди я додаю оце чарівне українське слово «поки що», наразі. Таким чином, дивіться, виходить перше коло, ну, так зване перше коло, ну тут нема кол. Тут перший тур, перші матчі. У групі А і у групі Б, у групі Уільямс і у групі Граф. Я дав однакові прогнози, однакові параметри на варіанти прогнозів. Всі чотири перших матчі тотал по сетах більше 2,5. Друзі, не знаю, чи ви підтримаєте таке, чи ні, але дивіться, всі прогнози тотал сетів більше 2,5, самий найменший коефіцієнт 2,47 Анісімова Рибакіна. Далі 2,5 Гоуф Пегула, 2,94 Швьонтак Кіз і Соболенко ПАОЛІНІ взагалі 3,10 коефіцієнт.
Друзі, не знаю, кому подобається такий хід конем, кому ні. Підтримайте в будь-якому випадку лайком або ж дізлайком та смачним змістовним коментарем. Хто не хоче писати коментар і ставити лайк, пригостіть мене кавою, смачною кавою за реквізитами, вказаними в описі під кожним з моїх відео. Дякую за пригощення, дякую за підтримку, активність. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки і пишемо коментарі будь-якому моєму контенту. Це дуже душевна, сердечна і щира підтримка і активність від вас. Скорішої перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім успіхів, удачі і всім па-па!